Вітаю, друзі! Жовті квіти мої улюблені, а осінні жовті квіти особливі. Вони пахнуть мені свіжістю і нічним морозом. Навіть невеличкий букетик завжди піднімає мені настрій. Стеблини від квітів не викинула, зробила невеличку прикрасу для кухні. Подивіться, що у мене тут сушиться. Величезна скатертина. Я знайшла її в секонд-хенді. Знаєте, в останній день, коли одне ганчір'я <laughs> лежить. Я її привела до ладу. Вона величезна, я спробую її якось розрізати, бо в мене нема такого великого стола. Подивимося, що з цього вийде. Ви знаєте, як я люблю скатертинки, як вони прикрашають кухню, але отаких гарних у мене ще не було. В моїй колекції така розкішна, мабуть, тільки ця. Мені здається, що і випрасовувати її так ідеально, зовсім не потрібно. Я розрізала її, і тепер у мене їх дві, цілий скарб. Ось так я влаштувала собі невеличке свято. Розкішна скатертина і букет осінніх квітів. І я тут не одна, <laughs> хто цінує красу. Є прохання від Світлани. Порадьте, будь ласка, добірку осінніх фільмів, які вам подобаються. Світланочка, дякую за це прохання. Ну, я чомусь не розділяю фільми по сезонах. <laughs> Я дивлюсь те, що мені подобається, в будь-який сезон.
Смаки у всіх різні. Я можу порекомендувати те, що подобається мені, а <laughs> людям не сподобається. Тому я можу просто сказати те, що я придивлялась нещодавно. І це, я б сказала так, добірка жіночих серіалів, на мій погляд. Тому що головна героїня – жінка. Жінка-детектив. Два американських серіали. Мейер з Істтауна і Детектив Раш. Французький серіал Кандіс Ренуар і шведський Злочин пристрасті. Всі вони є українською мовою вже. Знаєте, що мені сподобалось? По-перше, головна героїня – це завжди чарівна жінка. Чарівна, розумна, кмітлива. І при цьому жінка з такою, знаєте, нелегкою долею. Різні стосунки з рідними, колегами, якась романтична є <laughs> лінія. Сподобалось, я таке люблю. Це все детективні серіали. І ще нещодавно передивилася, я думаю, що всі бачили два таких фільми. Це не серіал, а два фільми. Польський «Вабанк 1» і «Вабанк 2». Я його знаю на пам'ять, я можу щось робити по дому або творчістю займатися. І просто слухати. Слухати навіть голос людини, яка робить озвучку. Я пам'ятаю їх на пам'ять. Ось такі фільми я нещодавно передивилася. Може, ви їх уже бачили, а може ще й не бачили. Все рівно пишіть свій список серіалів, не знаю, як ви називаєте їх, осінніми, чи просто ті, що вам подобаються. Я з задоволенням подивлюся їх. Мені здається, що це останні дні перед холодами, і мені хочеться охопити цю яскраву, яскраву осінь в моєму місті. І хоч декілька листочків додому я обов'язково приношу, щоб засушити на пам'ять. А це Багіра, кіцюня із сусіднього дому. Вона мене впізнає, я завжди з нею вітаюся. Кажу: привіт, кіцюня, привіт, моя красунечка. І ви знаєте, вона на це реагує.
Друзі, а я прийшла з пошти. Як ви бачите, у мене в руках лежанка для котиків. Зробила її своїми руками моя колежанка Наталочка, вона блогерка, в неї чудовий канал «Посудна крамничка». І я, як побачила в відео цю лежанку, мабуть, перша написала «Я хочу». Зараз будемо дивитися. Вона величенька, я думала, що вона буде маленькою, відео ніколи не передає річ таку, як вона є. І ще така подушечка. Як мило це. Я думала, що треба щось йти купити в магазині, бо зараз дуже холодно, просто так лежати. Ой, подивіться, як це мило. Дівчата ще сплять, вони не розуміють свого щастя. Будемо дивитися, як вони будуть реагувати на це. Я придбала цю лежанку для Стеші, для меншої кицюні. У Агаші є своя лежанка, яку я купила декілька років тому. Ось вона, боротьба <laughs> за лежанку, за тепленьку, затишну лежаночку. Я намагалась якось виправити ситуацію, але в мене нічого не вийшло. І в боротьбі перемогла сильніша. А малеча втішилась моїми помпонами на капцях. Прощавайте, вони були гарні. Хто пам'ятає мій календарик? Вересень. Вересень і жовтень пролетіли так. Мені здається, що я встигла тільки один раз очима кліпнути. Так швидко. Було дуже багато подій. І в вересні, і в жовтні. Ну, тепер буде листопад. Побачимо, що буде в цьому місяці. Погодка радувала. Радувала погода, тепло було, я все зафіксувала. Мені хочеться порівняти з минулим роком. У мене безлад на столі. Що тут відбувається? Той, хто дивиться мене не перший раз, знає, що у мене тут є такий конверт. Конверт для вирізок. Я вирізаю картинки з різних журналів, ті, що мені подобаються. Байдуже, яка тематика.
Бачите, їх у мене так багатенько. Є в мене й коробочки з наліпками, ви їх часто бачите в моїх відео. І коли коробочка вже порожня, я вирізаю запчастини від неї. Ось такі детальки, я їх не викидаю, теж використовую. Є ще листочки з різних книг, які вже ніхто вже не читає, читати не буде. Для чого я все це роблю? У мене є зошит. Це не щоденник, це зошит для колажів. Я вирізаю картинки, ліплю наліпки, використовую ось такі шматочки папіру. Мені подобається такий жовтенький, зістарений. Наклею, щось пишу на них. Те, що, наприклад, мені сподобалось, що я почула в якомусь фільмі, або прочитала в книжці, або почула ще щось десь. Це я все наклею і пишу ось в такі колажі. Ще покажу. Бачите, вони такі, можна наклеїти все, що завгодно, все, що подобається. Я вже підібрала вирізки для нового колажа і зараз порину в творчість. В такі моменти я з одного боку надихаюся, тому що картинки все-таки гарні, з іншого я заспокоююсь, я перезавантажуюсь і думаю про щось приємне. Ще одне невеличке проханнячко від Лариси пише. Одне невеличке проханнячко до вас. Викладайте частіше відео і хоча б на годинку, то так хочеться більше вас дивитися. <laughs> Люба Лариса, я вам дуже вдячна за такі проханнячка. Зараз поясню, чому в мене невеличке відео. Це вже не перший такий коментар, і час від часу ви мені пишете, і я намагаюся відповідати кожній <laughs> на це запитання. Сьогодні я вже вирішила розповісти всім, кого це цікавить. Дівчатка, у мене на каналі більше 100 відео, я перестала їх рахувати. Більше 2 років я роблю відео і починала з таких малесеньких, по 3, 4, 5 хвилинок. І для мене зараз, коли в мене там 15-16 <laughs> хвилин відео, о, це вже прогрес. Я працюю, канал поступово розвивається, і мені дуже подобається ця робота. І я б хотіла робити більше відео. Я бачу, що є моя аудиторія, є люди, яким дійсно це подобається. Але я працююча жінка, я викладаю іноземні мови і, незважаючи на свій вік, я ще не на пенсії. <laughs> Я працюю, а канал мене не годує. Мене годує викладацька робота. І для того, щоб писати великі відео, я маю кинути цю роботу. Ну так, поки що не виходить. Ще один такий момент. Те, що ви бачите на екрані, навіть коли відео невеличке, музика, щось показувати, розповідати. <laughs> Да? Тобто все те, що ви бачите, монтаж, це нарізане таке, знаєте, шматочками. Все це фільмую я сама. У мене немає помічників, які б все це робили, або хоч щось робили для мене, якась би була допомога. Те, що я можу робити, те, що ви бачите, все це роблю я. А це час. Це час. І коли в мене є хвилиночка, я беру камеру і з насолодою фільмую відео. Не хочу сказати, що ні-ні-ні, я ніколи не буду робити більше відео. Ніхто нічого не знає. <laughs> Може, життя, знаєте, якось так повернеться, що я буду займатися тільки цією роботою. Я люблю ту роботу, якою зараз я займаюся. Але у мене зараз <laughs> дві роботи. Одна, яка годує, і одна, яка просто хобі. Тому, ну, поки що так. А там побачимо. Дякую вам, що ви дивитесь, що ви коментуєте. Тобто єдина нагорода зараз від каналу, яку я отримую, це ваші коментарі, ваші вподобаєчки, підписки, добре слово, яке мене завжди підтримує і надихає. Дівчатка, хлопці, хто дивиться, <laughs> я знаю, що дивляться хлопці, але вони не пишуть. Я вам дуже-дуже вдячна. А там будемо працювати, а там як Бог дасть. Сьогодні я завершила роботу над двома колажами і вже думаю, як я буду робити наступні.
Я сподіваюся, що ви відпочили з нами серцем, душею. Може, комусь стало легше. І це добре. Тихих днів і ночей нам, любі друзі, і безпеки. А ми побачимось.